Щастя, здоров'я. Мене звати Сергій Аніськов, я з міста Хмельницького, тілесно орієнтований терапевт, гештальт-терапевт та фотомитець. Я маю честь гостинно вас запросити на Vikend тілесних практик, що буде, буде проходити у Карпатах з першого по п'яте липня. Там буде дружнє коло і все пов'язано безпосередньо з нашим тілом. Тіло то є храм душі, де мешкає наша душа. І цього разу організатори пішли на новий експеримент. Участь буде безкоштовна. Кожна людина платить за свій проїзд, проживання, харчування, і ми разом можемо щось зробити, щось створити, і ми на цій землі, щоб стати кращі. Можна брати з собою дітей, домашніх улюбленців і головне брати з собою гарний настрій. Я завжди радий вас бачити, завжди ваш Сергій Аніськов.